UA:Перший разом з телеканалом СТБ розпочинають національний відбір до Євробачення-2016. Конкурс буде у Швеції навесні наступного року. За якими правилами обиратимуть виконавця від України? Як зможуть впливати на цей вибір телеглядачі, тобто ви, розкаже Марина Ансіфорова.
Цьогорічний національний відбір до Євробачення-2016 проходитиме в три етапи. Спочатку всеукраїнський кастинг, потім півфінали та фінал. Їх транслюватимуть телеканали UA:Перший та СТБ. Брати участь у кастингу можуть сольні виконавці чи групи, в яких не більше від 6 чоловік, вік від 16 років. Пісня має бути оригінальною, не використовуватися в комерційних цілях та не виконуватися публічно до 1 вересня цього року. Співати можна будь-якою мовою. Тривалість композиції максимум 3 хвилини. Учасники попередніх відборів кажуть, така увага до українського кастингу дасть змогу більш об'єктивно вибрати фіналіста.
Це заставить людей більше цікавитись Євробаченням, тому що переважно всі цікавляться вже в травні, коли вже є фінал Євробачення. В мене було щось 3000 голосів. Якщо у нас 48 мільйонів, 3000 голосів, і це переможець відбору, ну це якось дивно звучить, якнайменше, правильно? Хотілося б, щоб люди масово включалися в цей процес.
Виконавці, пісні яких потрапили до півфіналів національного відбору, виступатимуть у прямому ефірі на телеканалах UA:Перший та СТБ. Окрім трансляції, СТБ ще й робитиме шоу. Керівник каналу Володимир Бородянський планує залучити найкращих українських режисерів-постановників.
Это конечно, потянет. Но обычно финансируют, я не знаю. Я вижу его точно однозначно не стыдно. Но мы бы хотели, чтобы постановщики, которые заявили о себе в Украине как о людях выдающихся, да, чтобы они, каждый из них смог поставить номер, который примет участие в соревновании, и какой-то из них поедет, собственно говоря, на Евровидение. То есть в финале украинского отбора мы бы хотели, чтобы уже все номера, которые будут поставлены, из них уже зрители выбирали, ну, участников вместе с номерами.
Конкурсанти співатимуть наживо. У журі представники двох телекомпаній та музичний продюсер, ім'я якого поки що в таємниці. Генеральний директор телеканалу UA:Перший Зураб Аласанія розповідає, об'єдналися з комерційним мовником, щоб спільними зусиллями зробити по-справжньому якісний продукт.
Особливо ретельно готуємося і до конкурсу, і до відбору. Хочемо зробити з національного відбору дещо, що може бути навіть краще за саме Євробачення. Таке вже вдавалося, таке в Швеції зробили, і у них там дуже крутий конкурс. Ми розраховуємо не на цей рік, ще наступний, ще наступний, декілька років. Ми маємо підняти національний відбір в самостійний, абсолютно музичний, класний конкурс в країні.
Крім журі, переможця, який співатиме за Україну в Стокгольмі навесні наступного року, обиратимуть і телеглядачі. Для цього треба відправити СМС за свого фаворита. В національному відборі це буде безкоштовно. Марина Ансіфорова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.